Як формується ваша цінова політика? Від чого вона залежить, окрім тканини, роботи і так далі?
Ой, ну сподіваюся, що ми правильно її рахуємо, бо є багато чого наш операційний директор не дуже задоволений, як ми це <laughs> все вираховуємо, тому що, звісно, я розумію кінцевого споживача, я розумію, що там хотілося б, щоб ми були більш доступними, наприклад, але потрібно розуміти, да, в нас велика команда, в нас є там маркетинг, піар і багато складових. Тобто, коли бренд великий, ціна — це не просто тканина та робота кравця. Це тканина, робота кравця, накладні витрати, в які входять безліч всього: оренда, всі ті працівники виробництва, хто на зарплатах, а не на там відсотку від виробів. І це все, плюс там, ну, піар-маркетинг ні, в нас немає в ціні. Ну і все це формує далі. Потрібно розуміти, що якщо бренд продається там в ЦУМі або в якихось мультибрендах, то вони там продаються не за гарні очі, вони мають віддати відсоток якийсь.
З продажів.
Да, це означає, що цей відсоток потрібен бути теж в ціні, щоб бренд отримав свою собівартість. Тому, ну, насправді, якби кінцевий споживач розумів, скільки насправді бренд отримує від ціни, всі б були не настільки критичні.